Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і сьогодні в цьому відео ми будемо зосереджуватися на тому, у чому ж свобода, скажімо так. Чому Ерен з Атаки Титанів і Торфін з саги про Віланд такі зациклені на тому, аби не бути рабами чогось, в результаті будучи рабами власної думки, власних амбіцій або якоїсь власної помсти. Тому перед тим, як взагалі дивитися це відео, рекомендую подивитися, що Атаку Титанів, що сагу про Віланд. Насправді я рекомендую це ще й тому, що в мене є е, вся манга, яка зараз доступна по цій сазі. Насправді в мене на колінах всі томики, але я не знаю, коли я маю їх показувати, <laughs> тому я покажу їх зараз, а потім, е, можливо, вставлю всередину відео. І так, е, про що я... Ага, я показала спочатку третій том, а потім другий. Клас. Вони, вони отак мають йти, отак мають йти, окей? Власне, що я маю на увазі? Перша серія, що Атаки Титанів, що саги про Віланд, поєднують у собі от мирну складову, яка неочікуваність. От прям стається щось таке, що змінює життя, події, і всі герої просто в ахі з цього гавна. І якось треба тепер з цього гавна виплутуватися. Власне, якщо Атака Титанів це спочатку про те, що я знищу їх всіх, я помщуся, то сага про Віланд про те, що я вб'ю його, я помщуся. І це перша схожість. Це найперша схожість, яку я побачила, дивлячись що Атаку, що сагу про Віланда. Про Віланд, бо це місце, якщо бути правильним. І якщо ми дивимось на сеттинги цих двох аніме, ми розуміємо, що вони зовсім різні, бо Атака Титанів – це вигаданий світ, де насправді просто карта світу, <laughs> світу перевернута догори ногами, а сага про Віланд – це історичні події на основі реальних, власне, фактів, які вплітаються в історію, чи історія вплітається в ці факти. Я ще не визначилася, як правильніше зробити це речення, тому най буде так. Е, власне, що ще ми бачимо, окрім того, що наші два героя дуже прагнуть комусь помститися? Ми бачимо ще й те, що Ерен марив свободою від стін, тобто поки він не побачив оцю межу, якими і були стінами, він не розумів, в, яко, в якій райській місцині він знаходиться. Тим часом, як Торфін Вважає цими стінами це те, що він не може поплити морем, не може виїхати з рідного селища, не може е, побачити світ. Це його були стіни. І е, метафорично це дуже класні межі, які теж їх об'єднують. Тобто у цих двох персонажей є якась межа, за якою вони думають, є ще щось. Але у результаті певної трагічної події, яка, власне, змушує їх вийти за свої метафоричні і фізичні межі, стіни, вони стають тими, ким вони стають, і помста стає їхнім ключовим, е, сюж... ключовим сюжетом на дуже довгий період часу. Тобто, як мінімум, один сезон точно присвячений, присвячений тому, що ці персонажі е, зациклені на помсті. Це ще одна схожість, мені здається, це вже третя, бо я збилася з ліку, бо я знову іду не по сценарію. <laughs> Ставте лайк, якщо Camilla знову йде не по сценарію. Це, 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 да. Це, це мій гріх. Я знаю. Власне, з ким б'ються ці два головних героя? Вони б'ються з людьми. З людьми у вигляді титанів, з людьми у вигляді воїнів, які, по суті, є бандитами. І що там, що там, вони мусять якось вижити. І саме щоб вижити, вони змушені надягти на себе шкуру тих, проти кого вони б'ються. Власне, ще однією схожістю цих двох персонажей є те, що вони емоційні. Їм доволі легко співчувати, допоки вони не стають особливчиками. Наприклад, дуже складно повірити, що Торфін у свої шість рочків може так битися, або ж в свої одинадцять навіть. І тим часом, як Ерен теж має свою особливість, ставши атакуючим титаном. Тобто їм обом дали оцей скіл особливості не одразу, і це теж їхня схожість, я б сказала. Я вважаю це їхньою схожістю. Але я все ще обожнюю ці два тайтла якраз таки через те, що вони по-різному показують те, як ми стаємо рабами. Ерен сам з себе зробив раба в певний момент історії. Я сподіваюся, ви ж дивитесь після того, як ви подивилися, так? Тим часом, як Торфін стає ним через те, що він недосвідчений. Вони обидва роблять з себе рабів, натягуючи на себе дуже й дуже багато.
І саме під вагою того, що вони на себе натягнули, вони поволі ламаються. Власне, ще однією схожістю цих двох персонажей я вважаю те, як вони проявляють свою депресію. Якщо в «Атакуючому Титані», так, саме така правильна назва, це показано через те, що він повільно віддаляється від своїх друзів в останньому сезоні, то в сазі про Віланда це повне відречення від всіх. Він буквально тікає в закрайсвіття і намагається якось самостійно розібратися зі своєю помстою, ігноруючи людей зі свого минулого, які намагаються йому допомогти. Ці персонажі обидва замикаються в собі, і на основі того, що вони самі собі надумали, вони, <laughs> власне, піддаються депресивному впливу. Це, напевно, всі схожості, якщо ми говоримо про характеристику персонажей, не спойлерячи все, що відбувається в аніме. Тому я перейду, напевно, до студій, які робили як сагу про Віланд, так і Атакуючого Титана, Атаку Титанів, не знаю, називайте як хочете, але, напевно, Атака Титанів краще називати, всі вже звикли. Окей. Ці студії нам надзвичайно відомі, та же студія Віт, яка почала свій шлях з того, що зробила перший сезон, перші декілька сезонів, і потім передала це Мапі, яка вже доробляла. І якщо ми дивимося на Атаку Титанів, то там все було дуже печально з тими фінальними нефіналами. В Сазі, мені здається, з цим покраще. Як мінімум, мені так здається. Я так вважаю. І через слово «я так вважаю», я думаю, це не можна вважати фактом. Як би це смішно не звучало. А ще, якщо ми говоримо про анімацію, використання два D, використання три D – це по дефолту, опенінги. Опенінги, що в «Атакуючому Титані», що в сазі про Віланд, вони шикарні, вони неймовірні. Я обожнюю майже всі опенінги, які є в обох цих тайтлах. І так як я, напевно, дивилася що «Атаку Титанів», що сагу про Віланд майже одночасно, ну, тобто я додивилася «Атаку» і почала дивитися Віланд, я чомусь бачу от прям схожість на схожості, при цьому це дуже різні твори, і мені це дуже подобається. Е, мені особливо подобається ще те, що в цих двох персонажей є ніби от певна лінія того, що вони не розуміють, що вони роблять. Тобто вони роблять свої вчинки під дією власних емоцій, що надає їм певної безшаблонності. Тобто вони відчуваються живими, як для мене. Я, я вважаю, що вони живі. Принаймні, такі люди реально можуть існувати. І також завдяки тому, що вони несуть різний посил, як, якщо атакуючий титан несе посил, що нічого неможливо змінити і все дійде до того, до чого мало би дійти, то сага про Віланд, вона ніби питає свого глядача, а що буде після того, як ти щось зробиш? Що буде після того, як ти закінчиш свій шлях в одному і почнеш цей шлях в чомусь іншому? Власне, саме це відрізняє їх, і саме це мені найбільше в них подобається. Добре, напевно, на цьому все, бо я вже перейшла на те, що мені подобається, а це було дуже е, під кінець уже мого написаного сценарію, і я знову від нього відхилилася. Колись, колись ви дочекаєтесь того дня, що я буду слідувати своєму ж сценарію. Поки що, поки що, я не слідую ньому. Я починаю за одне, продовжую за третє. Добре. На цьому, власне, все. Дякую за те, що подивилися дане відео. Пишіть свою думку в коментарях. І навіть якщо ви не згодні з моєю думкою, я прийму вашу критику. Ну, це ж вільні роздуми. <laughs> Тут ми говоримо про все. На цьому все. Не депресуйте, ходіть здорові та все буде Україна. Пока-пока! Ото, дідько, я забула, що я не показала вам останні тома, які в мене є. Вони лежать переді мною, я про них забуваю. Що, що це за дідько?